Юлія Микитенко планувала назавжди залишити армію, коли на мирні українські міста полетіли російські бомби та ракети. Досвідчена ветеранка одразу пішла в військкомат і вже в перші дні Великої війни опинилася на фронті. Філолог за фахом і воїн за покликанням, вона точно знає, що в житті найголовніше.
Юлія могла б носити маленьку сумочку з книжкою та працювати у центрі столиці. Натомість тягає важезний тактичний рюкзак і щодня ризикує життям. Доля привела Юлію Микитенко до Збройних сил. Там вона і залишилася.
Я взагалі не планувала бути військовою. Я закінчила Києво-Могилянську академію і навчалась там на філології.
Усі плани Юлі змінив молодий солдат, розвідник 25-го тербату «Київська Русь». З ним батько Юлі, який теж воював, познайомився 2015 року у тоді ще зоні антитерористичної операції.
Звали його Ілля Сербін. Це було, я навіть вже не пам'ятаю, який це був місяць, осінь, це була глибока осінь. І він до нас приїхав, вони познайомились з ним, і якось так вони з ним спілкувалися, ну, дуже, дуже допізна.
Між третьокурсницею Могилянки та молодим атовцем спалахнуло кохання.
Він почекав, поки я довчилась в Могилянці, отримала бакалавра, і ми з ним вирішили підписати контракт в Збройних силах.
Влітку 2016-го замість їхати у медовий місяць молодята вирушили на фронт. А вже за півроку Юлю чекала несподіванка.
Мене покликав заступник командира батальйону і сказав, у нас звільнився командир розвідвзводу, це був старшина. Каже, треба, щоб ти стала на цю посаду. Ну, треба, так треба. <laughs> Дали наказ, треба виконувати. Ну і почала приймати взвод розвідки.
Жінка – командир розвідувального взводу. Для багатьох солдатів це звучало як нонсенс.
Вони вважали, що баба не може ними командувати.
Молода офіцерка навіть думала звільнитися, але коханий не дав їй зійти з дистанції.
Чоловік. Не в плані там якось фізично, а емоційно, дуже сильно. Він мене дуже підтримував.
Вранці аналіз розвідданих, вдень звіти керівництву, ввечері літр кави і чергування. Така самовідданість розвіяла недовіру бійців. Вони побачили в ній справжнього лідера.
Моя задача як розвідки була моніторинг мого сектору, тобто там, де лінія оборони мого батальйону, досліджувати переміщення сепаратистів, там, російських військових. Я загалом робила завжди акцент на інтелектуальній розвідці.
Пара служила пліч-опліч майже 2 роки. До 22 лютого 2018-го, коли Ілля та його товариш потрапили під обстріл на Світлодарській дузі.
22 лютого, 16:30, коли почула в радіостанції двох трьохсотих. Це був найбільш тривожний момент. І очікування того, підтвердиться ця інформація чи спростується. Підтвердилась, на жаль.
Від отриманих поранень Ілля загинув. На похорон офіцерка вдягла помаранчеву сукню. Вона не плакала, бо колись про це просив її коханий. Горе не зламало жінку. Але й залишатися там, де все нагадувало про Іллю, Юля не хотіла.
Вона сказала, що вона не може якісно виконувати свої обов'язки і не може наражати людей на небезпеку своїх підопічних. Ну, вона була командиром взводу.
Відпускати здібну офіцерку з бойового підрозділу не хотіли. Проте Юлія наполягла і перевелася на службу до Києва. 2019 рік. Київський військовий ліцей імені Богуна. На плацу шикуються молоді дівчата. Волосся закручене в пучок, на ногах берці, завважки в дві будівельні цеглини. Їхній командир – молодша лейтенантка Юлія Микитенко. Ветеранка війни на Донбасі має унікальний бойовий досвід. Знає, як воно – бути жінкою на війні. Тож кому, як не їй, стати наставницею дівчат, які змалку мріють служити в армії. За 2 роки доля підкидає Юлії нове випробування. Її батько, аби привернути увагу суспільства до війни, вчиняє самоспалення. Побратими назвали це криком до українців, а не самогубством. І дочка пояснила, батько не погоджувався із розведенням військ і був певен, що це обернеться повзучою окупацією Росії.
Він був воїном, воїном у душі. І війна – це було його покликання. І як будь-який воїн, він був готовий покласти своє життя за Україну. І він це зробив.
Після перших вибухів 24 лютого дівчина одразу подумала про порятунок рідних від російських ракет. А потім пішла до військкомату.
У військовому квитку в неї було написано, що вона має мобілізуватися друга черга, тобто не зразу. Але вона вирішила зразу 24-го.
Спочатку Юлія служила в одному з київських підрозділів. А коли загарбників відігнали від Києва, поїхала на схід.
Привіт, мам. Вибач, що я вкотре зустрічаю твоє день народження не з тобою. Я тебе дуже сильно люблю. Я сподіваюся, що колись ми разом будемо відмічати твоє день народження. Люблю тебе.
Всі свої сили дівчина кинула на боротьбу з росіянами, які вже забрали в неї так багато.
Завжди слідування своїм якимось внутрішнім імперативам і розуміння того, що ти маєш рацію. Неважливо, нехай тисяча скаже, що ти не правий, але якщо ти знаєш, що ти маєш рацію, ти маєш робити те, як диктує тобі внутрішній голос.